Вірша "Мені 13 минало". Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже прокликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу. І не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло. Боже небо голубе і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала. Та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бредня. А й досі, як згадаю, то серце плаче й болить. Чому Господь не дав дожить малого віку у тім раю? Умер би, орючи на ниві, нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога не прокляв. 1847 рік, Орська фортеця. Тобто цей вірш Шевченко написав, вже перебуваючи на засланні в Орській фортеці. Заслали його через участь у Кирило-Мефодіївському товаристві або братстві і через його твори. Коли у нього робили обшук, то винайшли твори «Сон», «Заповіт» та інші. Словникова робота. Пай – частка заробленого, чи трапеза, коли їжа поділена на частини. Плоскінь – волокно, призначене для прядіння, що отримують способом вимочування у водоймі. Тут мається на увазі висмикувала рослину. Бредня – безглузді думки, химери, юродивий, божевільний. Аналіз поезії. Тема. Спогади ліричного героя-поета про своє кріпацьке дитинство, коли він пас худобу. Головна думка – засудження кріпацтва. Коли людина не була вільною, кожна дитина має право на щасливе життя, на любов, на піклування. Отже, не зазнали щастя кріпацькі діти через те, що повинні були задовольняти панські потреби. Поезію умовно можна поділити на чотири частини. Перша – хлопчик пасе овець, ясно сонечко сіяло.
Він заспокоєний красою природою, частиною якої є він сам. Друга частина. Недовго радіє сирота кріпак, бо розуміє, що суспільне життя жорстоке і несправедливе, адже не дав мені Бог нічого. Третя частина. Прийшла сусідська дівчина, така ж, як він, привітала, утрала його сльози і поцілувала. Знову діти радіють. Четверта частина. Роздуми дорослого поета в засланні про те, що колишній стан – це рай у порівнянні з тими випробуваннями, які лягли на його долю, за те, що він виступив проти несправедливості існуючого ладу. Художні засоби, епітети, небо голубеє, тяжкі сльози, Господнє небо малого віку. Метафори: сонце гріло не пекло, сонце недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Небо помарніло, ягня веселилось, серце плаче та болить. Порівняння. Любо стало, неначе в Бога. Мов прокинувся, дивлюся, поцілувала, неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Є риторичні оклики. Господнє небо і село, ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, і так далі. Риторичні запитання. Чи то так сонечко сіяло, чи так мені чого було? Чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було? Антитеза або протиставлення – це синоніми. І сонце гріло не пекло, та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло. Не пекло сонце, запекло. Антитеза, протиставлення. Не дав мені Бог нічого, наче все на світі стало моє, лани, гаї, сади. Нічого, все. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Все стало моє, а тепер же чужі ягнята. Моє, чужі. Теж антитеза, протиставлення. Контраст, антонімічні пари. Сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло. Сонце гріло, недовго гріло. Тоді так приязно молилось, недовго молилось. Чого так весело було? Хлинули сльози, весело сльози, тяжкі сльози. Є повтори, тавтології. Мені так любо, любо стало. Слово любо повторюється. Хлинули сльози, тяжкі сльози. Слово сльози повторюється. Є повтори епіфори. Епіфора – це повтори в кінці віршованого рядочка. Поглянув я на ягнята. Не мої ягнята. Ягнята, ягнята. Кінцівки рядочків повторюються. Обернувся я на хати. Нема в мене хати. Хати, хати. І хлинули сльози, тяжкі сльози, сльози, сльози. Дякую за увагу.